З початком революційних подій ще рік тому ЗМІ Тернопільщини не стояли осторонь. Телеканал T V чотири працював над тим, аби мешканці області отримували об'єктивну, неупереджену та оперативну інформацію про революційні події на Тернопільщині та Україні.
Через ефір е, телеканалу T V чотири, який дуже широко в прямому ефірі подавав трансляції з театрального майдану. Відтак згодом підключився і канал Т Т Б, багато давав канал Ен Те Бе, не тільки з театрального майдану Тернополя, але використовували матеріали з головного майдану, зі столиці. Таким чином, я хочу підкреслити, що справді телерадіокомпанії наші місцеві були не тільки ретрансляторами тих подій, які відбувалися, але були безпосередніми учасниками.
У складний військовий час виходить на перше місце інформаційна безпека. За цей рік за сприяння Національної ради вдалося зупинити мовлення російських телеканалів на території нашої області. Більшість місцевих провайдерів пішли на зустріч і зупинили їх трансляцію, не чекаючи вказівок. Триває в області перехід на цифрове мовлення. Телеканал T V чотири вже два роки транслює програми в цифрі двадцять чотири години на добу. Михайло Зубик каже, Тернопільщина повністю перейти на цифрове мовлення має у червні наступного року. До цього часу потрібно вирішити проблеми із покриттям. За різними даними, від тридцяти до сорока п'яти відсотків мешканців області не отримують цифровий сигнал.
Тут є надія на концерн радіомовлення, радіозв'язку, телебачення, який обіцяє розробити проект і впровадити проект розбудови ще двох мультиплексів, крім тих чотирьох, які вже зараз існують, в кожному із них, як ви знаєте, по вісім телеканалів. Він доповнить ті місця, де має би доповнити, де, де вважаються білі плями. І, і ще, враховуючи е, складний рельєф нашої області, я думаю, що треба буде ще якісь додаткові місцеві мультиплекси, е, передавачі меншої потужності.
Розвиватимуть на Тернопільщині і суспільне мовлення. Це завдання покладено на державні радіо і телебачення. Зараз ідея створення суспільного телебачення і радіо ще активно обговорюють в органах влади. На Тернопільщині впроваджувати громадське мовлення готові, каже Михайло Зубик.